Всім привіт, мене звуть Влад Кучеренко, і да, цей влог буде українською мовою. Я вирішив зробити його все-таки українською, тому що ви мене заклюєте за цю російську, чувствую. Дякую всім, хто переживав і чекав влогів від мене. От, ви вже в усіх соціальних мережах, де тільки можете, ВКонтакті, в Твіттері, Instagram, навіть до Танюшки добралися. Пишете, де новий влог, ждемо нового влогу. Ви так кричите, де новий влог, ви б його краще так дивилися. Пам'ятаєте, я недавно робив відео, де я складав кубік Рубіка. Переможець все-таки в мене є. І я хотів відправити йому кубік Рубік, але він сказав, що буде у Львові і хоче зі мною зустрітись, щоб я йому особисто його віддав. Тому зараз я йду з ним на зустріч, він повинен мене десь чекати біля церкви. От, і я віддам йому його приз. Так що все по-чесному. Це вже так поняв, іде пацанчик, який виграв кубік Рубіка. От. Здорово.
Привіт.
Привіт. Ну, в принципі, середньостатистичний е, вік підписчиків Блогстарс. <laughs> Як тебе звати?
Данило.
Данило, а тебе?
Настя.
Настя, це ти виграв, да?
Так.
Ну, я вручаю от кубік Рубік, тримай. <laughs> Ти думав, камеру виграєш, да?
Дякую.
<laughs> А виграв кубік Рубік. І так, у нас як на полі чудес. Призи ми роздали, а тепер надамо слово передати привіт. Кому ти там, папі, мамі, Шапіку, Мартиненку?
Я передаю Шапіку, Мартинку і всім людям, які мене знають. І...
А це двадцять п'ять тисяч підписчиків на його каналі.
Так, двадцять п'ять з кінця.
<laughs>
На жаль, немає.
Получиться зробити так само кубіком Рубіком, як я?
Ні.
<laughs> Вчись, тренуйся.
Буду вчитись.
Все, давай, щасливо.
Дякую.
До речі, ще хотів що сказати. Мені дуже часто пишуть, щоб я зробив на своєму каналі рубрику «Вопрос-ответ». Типу, щоб ви задавали мені питання, а я на них відповідав. Так от, я вирішив, що було б круто, якби це було щось е, оригінальне. Тобто, не просто ви мені писали в коментарях запитання, а я вам на камеру сидів, їх читав і відповідав. Можливо, давайте зробимо так. Ви записуєте відео, закидаєте на свій канал е, з питанням, присилаєте мені, і ми робимо як чат-рулетку. Тобто, е, я буду вставляти в свої відео ваші запитання, тобто відео з вашим запитанням до мене, от, і таким чином буду підписувати також канал ваш під відео. То, от, і можливо, якщо ви будете цікава особистість, чи у вас будуть цікаві запитання, люди зможуть підписатися на вас. Тобто вам плюс якийсь піар, а мені цікаве відео і якийсь такий новий формат. Тому, якщо вас це зацікавило, присилайте мені свої відео. Що вони дивляться всі? Всі ж, всім же ж цікаво подивитися, що він знімає на ту камеру, куди він говорить в ту палку. Ох, народ. За той час, поки я був на лікарняному, хворів, в мене ще й досі горло е, хрипить. Я трошки відучився говорити на камеру і ходити по центру міста з палкою і розмовляти сам з собою.
Dig deep in your soul and find yourself. Mind control can turn y'all to someone else. So fast your head will probably spin the fuck right off. Me and Fred about to go half on Microsoft. Yeah, yeah, burning twenty percent. You little half-ass direct hits ain't even making a dent. What an event.
Конячка на прокачку. Прокачали коняку, що в нього тепер реп валить із <laughs> корзини його чи з повозки. Зараз, до речі, подзвонив мені мій знайомий з Черкас, Ігор Пахомов, ми колись з ним дуже часто відосики знімали. Зараз я зустрінусь з ним, покажу йому Львів, тому що він перший раз у Львові. От, якщо ви перший раз у Львові, теж пишіть мені, я вам покажу, розкажу все, що тут є. От, вони вже знайшлися біля каплиці Боїмів. Бідняги не можуть знайти, де їм притусуватися у Львові. Привіт, теж знімаєш? Привіт, Влад.
А что это у тебя новенькое что-то или это старое так?
Це новенька, стару я буду розігрувати в конкурсі. Зараз ми зайшли в один із таких двориків, в якому я дуже люблю фотографувати геометрію. От, Ігор вже поліз по вікнах. Якщо він впаде, то це відео набере багато переглядів. Тут, до речі, є дуже круті такі труби для геометрії. Пригай, пригай. Та він тільки й хоче впасти, а ніяк не виходить, бачите. А, добрі люди радять під... вище підлізти. У Львові відкрився новий заклад Bubble, Bubble Waffle. Такі, коротше, вафельні бульки. Зараз ми от купили. Ви з чим? Ви солодкі взяли?
Да, солодким. Только банан мы взяли.
Ми, коротше, взяли солодкі, зараз двадцять п'ять хвилин, правда, їх чекати потрібно, поки випечуть. Зараз будемо тут релаксувати.
Слюнки пускать.
Да, насправді дуже смачно пахне і е, мені здається, що повинно бути дуже смачно із-за того, що вигляд вони мають апетитний, скажімо так. От, е, і знову, не пишіть, що це бляха-муха реклама. Я не рекламую заклади за їжу. Я просто показую нові заклади, які відкриваються у Львові. І якщо ви будете як туристи, от як приїхали люди з Черкас, да, туристи, от, ви можете зайти собі в заклад і купити щось пожерти. Так що чекаємо Bubble Waffle.
Короче, саме цей Bubble Waffle, чи як він там складається із вафлі а, ванільної. Всередині три. Бачите, тут є такі кульки. В кожній кульці повинен бути снікерс. Всередині е, морозиво, і зверху рафаелка, все це полито шоколадом. Реально снікерс всередині.
Я еще не откусил.
М-м. А що у вас всередині?
Сникерс. У нас бананы только тут еще есть.
Тоже снікерс?
Да, у нас банани і морозиво.
Реально смачна херня.
Чистий.
Львів Блогстарс. Там пончик, тут шаурма. Ммм.
Знаєте, коли їсте шаурму або хот-дог, саме важче це доїсти те, що в кінці. Воно падає, витікає.
Палець впав.
Одрубаний палець. І от зараз Марк пробує
Ви нічого не бачили.
Як не гарно, ти ж львів'янин.
доїсти.
Влад, ти мав йому щось сказати. Підніми там.
Ми його на варта один кинемо у Львів, хто світить у Львові.
Тільки що голуб прилетів і з'їв, так що все.
До речі, поки так довго не виходили нові відео, ви вже навіть не знаєте, як змінилась Танюшка. Зараз я вам покажу.
Я не змінилася.
В неї пузик виріс уже майже такий, як у мене.
Майже. В мене менше, ніж тебе.
Па-бам!
Я не входжу в вашу секту пузатих.
Па-бам!
Предлагаю.
<laughs> Хто-хто живе в пузіку?
О, да, хто там живе? Хлопчик, дівчинка.
Танюш, як думаєш, що там хлопчик чи дівчинка?
Близнюки.
<laughs> Юмор твій цей.
У вас двойня.
Е, да, мене дуже часто запитують, хто у нас хлопчик чи дівчинка.
Вітаю. А де Марк?
Насправді я не знаю, і Танюшка не знає точно, тому що ми вже були на двох УЗІ, і там ще не можуть сказати, ну, дитина...
Ну, ми завтра, ні, в четвер йдемо.
Да, ми в четвер йдемо на УЗІ, от, я візьму камеру, зніму це все, да, Танюш?
Ні.
<laughs>
Ну, принаймні, нам вже точно мають сказати.
Да, ну вже тоді вже точно будемо знати, тому що ми навіть зараз не можемо собі вибрати коляску, чи нам розову купляти, чи голубу, типу, якщо у вас є коляска, то пришліть нам, будь ласка. Танюш, яка там надо марка?
Він, він зніме тест, як
Квіні, квіні.
Квіні.
квадрокоптера.
Да, потрібно е, коляска Квіні, потрібна ліжечко, присилайте, будь ласочка.
Ще ліжечко треба.
Такі речі завжди потрібно в сім'ї.
Типічний блогер.
Чи ще хотів запитати, хто хоче поїхати в Карпати, напишіть, будь ласка, бо в цього школьника е, ніяк не виходить вирватися, а хочеться поїхати в Карпати. Е, в Карпатах є гора, називається Парашка. От, і я просто зобов'язаний поїхати на Парашку.
На пора.
Що ти мою точку палиш, кажу?
Та все вже всі знають про твою точку.
Ну от повези мене свою точку.
І вся Україна.
Коротше, коротше, хочу на парашку.
Ви давайте ще розказуйте іншим людям про це.
<clears throat> Я не знаю для чого, але чомусь тут в центрі зробили е, якісь голубів наробили так багато. На маскировочні сітки схоже.
Якби вони були кольорові, було б цікавіше.
Голуби миру, походу. Мені, знаєш, цікаво, що думають про це настоящі голуби. Ходить, думає, що фейків понавішували.